На фронті гаряче. Росія тисне на Донбасі в намаганні захопити нові території. Щоб просунутися вперед, ворог не шкодує живої сили та кидає в бій десятки одиниць важкої техніки. Не вщухають перестрілки на Куп'янському напрямку та Херсонщині. Щодоби ЗСУ відбивають до півсотні штурмів росіян, періодично ходячи у локальні контратаки. Як краще діяти українським захисникам у нинішній ситуації? Стати в глуху оборону чи йти в наступ, намагаючись потіснити ворога із зайнятих рубежів? Давайте запитаємо в кропивничан.
Я думаю, так як в нас нема такого зараз, ну, по тому, що читаю, правда це чи ні, що нема такого озброєння, то краще все-таки будувати укріплення. І я думаю, що їх треба було ще раніше будувати, тому що вони, ну, наша держава і всі керівники бачили, скільки в нас озброєння, снарядів і всього. Тому треба було раніше, але хай зараз будують, щоб не йти далі вглиб. Якщо підуть далі вглиб держави, то ми самі розуміємо, що це буде для нас.
Я не думаю, що це питання треба задавати простим пересічним громадянам. Тобто ми не є військові, ми не є експерти, людям, які керують фронтом, їм видніше.
У мене немає освіти, я не знаю стратегію чи тактику, тому можу сказати лише головне, аби зберегти життя, це найголовніше. Якщо потрібно відійти, звісно, відходити, але якщо потрібно наступати, звісно, наступати. Потрібно вибрати правильний момент, але коли він, на жаль, я цього не знаю.
Так розумію, що оборона менш втратна по людям, то я думаю, що, мабуть, так краще, щоб зберегти людей максимально. А там вже вирішує керівництво.
Людей потрібно берегти. Ну, якщо всіх людей втратити, то і країни ж потім не буде. Країна – це ж люди, а не територія.
Отойти, бо вони ж зараз масово кинули своїх же ж росіян, вот этих же ж масово. Конечно, щоб люди ж даром не гибли ж. Конечно, лучше отойти, зберегти життя хлопців. Це саме головне.
Зважаючи на те ж таки на ресурси, які має Росія, які маємо ми, і про ті, скажімо, звіти, які надходять з фронтів, що у нас не вистачає снарядів, мені здається, що іти і, ну, класти людей просто так в якихось безрезультатних атаках немає сенсу. Ми маємо зайняти глуху оборону і накопичити сили для подальшого удару в майбутньому.
Фінішна пряма декомунізації вулиць Кропивницького. Невдовзі планують затвердити ще 43 українські топоніми. Нові назви для вулиць міста схвалили чи запропонували свої варіанти жителі в рамках Електронних консультацій з громадськістю, що відбулися наприкінці минулого року. Участь у них взяли сотні містян. Результати обговорення проаналізували і винесли на розгляд топонімічної комісії. Та варіанти погодила. Наступним їх має схвалити виконавчий комітет. І вже заключне слово скажуть депутати на сесії. Попередньо відомо, що засідатиме депкорпус у лютому, поінформував секретар міської ради Олег Колюка. І нагадав, що протягом 2022-2023 років у Кропивницькому перейменували 160 вулиць, провулків та тупиків. Залишилося ще 45, із назвами по 43 вже визначилося, а дві – під питанням. Це Жадова та Гагаріна. По ним виникла дискусія, тому їх нові назви потребують додаткових консультацій із громадськістю, пояснив Олег Колюка.
Гагаріна – це одна з небагатьох центральних вулиць, яка залишилась. У нас була пропозиція топонімічної комісії, і це пропозиція, яка підтримана рядом активних громадських організацій, перейменувати цю вулицю на Степана Бандери. Але підключилася в тому числі і спортивна спільнота міста, яка запропонувала перейменувати цю вулицю на Віктора Третьякова. Також надійшло багато звернень, і тому це питання було відкладено.
Схожа ситуація із вулицею Жадова. Щодо її нової назви під час обговорення з'явилося чимало пропозицій, зокрема й досить оригінальних.
Було багато варіантів назв: це і вулиця Конституції, і Державності, і вулиця Героїв УПА. Також в ході обговорення надійшла така оригінальна пропозиція Рональда Рейгана, і 4 звернення надійшло. Тому також відклали це питання для додаткового громадського обговорення.
Та в будь-якому разі із перейменуванням цих двох вулиць, наголосив Олег Колюка, затягувати не збираються. Адже прибрати із мапи українського міста російські, радянські чи колоніальні топоніми на користь шанування національних символів, особливо в умовах війни, це одне із стратегічних завдань. 15 мільйонів гривень на оплату праці працевлаштованих ВПО отримали 580 роботодавців Кіровоградщини. Цю суму держава виплатила протягом 2022-2023 років. Про це повідомили в обласній службі зайнятості й додали, що діятиме програма і в цьому році, проте з деякими змінами. Наприклад, раніше виплачувалася фіксована сума, зараз компенсація надається в розмірі мінімальної зарплатні. Збільшено із 2 до 3 місяців надання такої допомоги. Визначено й період, коли роботодавець може подати заяву на отримання компенсації. Не раніше 5 днів із моменту працевлаштування, а впродовж півроку. Також законодавці упорядкували причини відмови надання такої компенсації.
Рішення про відмову приймаються у разі непідтвердження станом на дату подання заяви факту працевлаштування особи, відсутність довідки ВПО, подання роботодавцем неповного пакету документів, подання роботодавцем заяви з порушенням строку, Подання роботодавцем у заяви недостовірних відомостей і працевлаштування особи, за яку компенсація витрат вже була виплачена або в даний час виплачується іншому роботодавцю.
Збували в темну. На Кіровоградщині поліцейські вилучили з продажу підакцизних товарів на понад півмільйона гривень. Перевірки тривали з 1 по 24 січня. У ході них правоохоронці обстежили ринки, магазини та інші місця торгівлі. Загалом здійснили 270 рейдів, під час яких виписали порушникам 30 адмінпротоколів. За незаконний обіг підакцизної продукції ділкам загрожує штраф.
Під час відпрацювання з незаконного обігу вилучено понад 10 тисяч пачок тютюнових виробів, 4,5 кг сировини тютюну та більше 50 літрів алкогольної продукції. Орієнтовна вартість вилученого складає близько 590 тисяч гривень. Робота з протидії незаконної діяльності з реалізації підакцизних товарів продовжується.
Шановні друзі, завершується перший організаційний етап загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У нас в області заявки до участі у змаганнях вже подали 1500 шкільних команд. Є ще трохи часу. Реєструйтесь і беріть участь школами, родинами, громадами у масштабному спортивному русі. У виграші будуть всі – школи, юні спортсмени, їхні друзі, батьки, сусіди. У такий нелегкий час треба бути разом. Види спорту кожен обирає до власних вподобань і можливостей. Черлідинг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, волейбол. Переконаний, що Кіровоградщина активно заявить про себе у більшості дисциплін. Спорт, змагання, системні тренування гартують лідерські якості, жагу до перемоги. А ми всі об'єднані єдиною метою – пліч-опліч. Разом переможемо!